Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Ми підводимо підсумки тижня, що минув, першого тижня, яке вже нас зачепило літо. Він був різноманітним на події, і подій було багато, але все ж таки вже я хочу знову сказати, що головною подією цього тижня була активність сепаратистів і російських військ на фронті. Ми знаємо, що цього тижня знову багато хлопців наших загинуло, а за весь місяць травень, вдумайтесь в цю цифру, загинуло двадцять чотири наших воїни і більше сотні отримали поранення. Це не є АТО, це є справжня війна. І деколи мене дуже дивує те, що суспільство стало дуже таким якимось відірваним від подій того, що відбувається там. Це треба пам'ятати, вічна слава полеглим солдатам. І молимо Господа, що ця війна рано чи пізно закінчиться, але закінчиться нашою перемогою. Але щось з тим Мінськом треба робити. Інша новина, яка, в принципі, була досить цікавою, це всі очікували Надію Савченко у Верховній Раді. І вона прийшла до Верховної Ради на засідання, адже вона є депутатом від блоку Юлії Тимошенко. Чути сказав, бачите, умовився, <clears throat> від якого блоку. Е, Надія Савченко, вона е, провела перше засідання, вона уважно слухала. Навіть вона ходила по залі і кричала там регіоналам: «Голосуйте, голосуйте». І я подивився, що коли вона виступала на трибуні, то дуже багато виступаючих так косо на неї дивилися, якось, видно, побоюючись її реакції і так далі. Е, що вона, до речі, створила позитивне враження. Вона створила враження студентки, яка вчиться. Я як людина з, з досвідом викладання можу сказати, в перший день вона так і виглядала. Далі, що ж відбулося далі? Е, нам головне, що не потрібно нам, знову ж таки, ще раз наголошую, робити жодних месій з ніяких людей. Нам треба, щоб наша Україна нарешті запрацювала. Не не перезапустилася, але запрацювала. Парламент був, звичайно, насичений подіями цього тижня. Одна з них, звичайно, це провал голосування за квоти на, в ефірі на український продукт. Це ганьба, на мою скромну думку, і такі люди, які навіть україномовні люди, голосували проти того. Ось, не розуміючи того, що наша українська мова є наша головна зброя, це жах. І знаєте, що я вам скажу таке? Минулого тижня я вам казав вже, що Путін сказав, що русский язик – це є що? Їхнє джерело, бо не хочу російською розмовляти, сили і могутності їхньої нації. Якесь таке дивне враження склалося, що відбувся якийсь сигнал нашим сюди. Ось, це, звичайно, це трошки сюрреалістично, але цілком можливо, що так воно є. Мова – це велика зброя, і ніхто ніколи не, не цього, проти цього не боровся, окрім чомусь в нашій незалежній Україні. Ось, е, хороша новина є то, що відмінили, е, вірніше, набагато зменшили, в двадцять вісім, здається, раз, акцизні збори на е, іноземні автомобілі. Але тих людей, які не є досить, не мають багато статків, я прошу дуже не поспішати їхати до Польщі, купувати собі машину за тисячу євро. Бо е, відмінили, зменшили, вірніше, е, Мито на автомобілі п'ятирічної давності. Тобто, скажімо, машин, ну, до п'яти років машини дві тисячі одинадцятого — дві тисячі десятого року навряд чи ви десь знайдете за тисячу або навіть за дві тисячі євро. А на старші машини далі є дуже багато серйозних обмежень. Але і то це вже добре, і слава Господу Богу. Далі, реформа судочинства відбулася, і вона всі, президент був дуже задоволений цим, багато людей казали, це перемога, так? Конституція змінена так дуже легко, більше триста людей проголосувало. І дуже багато питають людей, це добре чи не добре? Для мене, я давно вивів собі таку аксіому, якою поділюся з вами, вже, можливо, не раз ділився, що е, за що голосують регіонали, це є погано для України. А як ми бачимо, опозиційний блок підтримав цю реформу. Що далі він підтримує? Бачите, сформувалася якась отака дивна коаліційно-опозиційна більшість. Що це таке? Важко сказати. Це можна подумати тільки, що це якісь бізнес-інтереси, але це не політика і тим більше не ідеологія. На черзі ще багато дуже таких сумнівних голосувань, ну, скажімо, за статус Донбаса, за легалізацію всіх цих бандитів-вбивць, тих Гіві Моторол, і хто його знає, як там регіонали з всіма рештами проголосують. Тому це дуже небезпечне голосування, але поживемо, побачимо, що з того буде. А, ще одна важлива подія. О, колишній працівник ес бе у пан Трепак, Віктор Трепак, оприлюднив чорну книгу. Чорну книгу регіоналів. О, виявляється, за півроку дві тисячі дванадцятого року шістдесят шість мільйонів доларів було витрачено на тільки піар-акції, на роздавання грошей якимось людям. В тому числі дуже багато людей, скажімо, які, е, ну, о, е, ніхто би не подумав, що вони так роблять. То не дванадцятого, то десятого року, я перепрошую, здається, так? От, скажімо, е, в партії «Наша Україна» було віддано, здається, півтора мільйони доларів. От, це партія Віктора Ющенка, тоді ще діючого президента, я нагадую. Ну, це тільки частинка. Кажуть люди, що це тільки три відсотки того, що є. Але чи покажуть нам усе? Це дуже велика загадка, тому що пан Лещенко, так, знаменитий наш і депутат, і в колишньому журналіст, сказав, що вони вже деякий час мають ці документи, приблизно місяць. І таке дуже цікаве запитання, а що ці документи місяць робили у вас на столах робочих? Ви там когось чистили, викреслювали, палили? Правда? Спалили тільки, скажімо так, регіоналі, ну і тих, хто, скажімо, яких ми називаємо збитими льотчиками. Решта ж поки що імена не відкриті. Серед них можуть бути дуже дивні люди, серед яких, скажімо, може бути сам навіть Олег Ляшко, він боявся, що він там буде, але то таке. Далі. Що ще? Пан Порошенко заявив, це теж хороша новина, про безвізовий режим з з Євросоюзом в кінці вересня, чи з вересня. Але чи добре це, чи погано, кажуть, що е, тільки люди з біометричними паспортами можуть е, мати цей безвізовий режим, і ті, які не мають борга по комуналці. Опа! Отут, бачите, багато людей, напевно, не зможуть поїхати в світлу Німеччину, так, подивитися на е, Мюнхен чи на Октоберфест. Ось, що відбулося в нас в Франківську. В нас, в принципі, не було так багато подій, нема часу багато говорити. Я тільки хочу сказати таке, що я був на дні так званої польської культури. Там був банер, писало Дні, Дні культури польської в Станіславові, а потім Дні культури польської в Івано-Франківську. Тепер я вас запитаю, це нормально, коли поляки пишуть в Станіславові? Я за Станіслав, за Станіслав двома руками. Але тільки ми, жителі цього міста, маємо право вирішувати, як його називати. Тільки ми, ніхто інший. Тому що це дуже погана суть цього питання, казати Станіславові. Місто для вас називається Івано-Франківськ. Це таке саме, як говорити, що, скажімо, е, зараз відкривається рік або фестиваль російської культури в Катеринославі. Як би це люди сприймали? Нормально? Я думаю, також ні. Оце така дуже негативна річ, що далі певні, певні люди якимось чином використовують минуле для того, щоб е, оправдовувати своє майбутнє. А ще одна новина. От, наприклад, четвертого-п'ятого числа, тобто завтра, післязавтра, має відбутися дуже цікава подія. Е, відомий письменник Тарас Прохасько буде проводити екскурсії по місті, так? І ця екскурсія має назву «Їздець». І що це за їздець такий? Я хочу, особисто хотів би запитати в людини, яка буде ту екскурсію проводити. У нас в гостях відомий письменник Тарас Прохасько. Вітаю, Тарас.
Добрий день.
Як справа?
Дякую, добре.
Добре. От, власне, що то буде за їздець?
Е, Їздець то є така е, уже, е, вже кілька місяців, чи може з півроку, чи може навіть ні, більше, вже десь з рік існує така програма. Це е, є е, таке товариство людей, які організовують е, е, виїзди, екскурсії, власне, у різні місця України, пов'язані якимось чином з літературою.
Угу. І воно приїхало в Франківськ зараз до нас, так?
Тобто, е, та, ну, то, то вже було таке, і е, я вже проводив таку екскурсію, і вона, е, вона є не тільки у Франківську, а й у Коломиї, вони вже були і е, післязавтра будуть у Бучачі.
Угу.
Тобто, е, то, що на Заході, це і Львів, і інші міста, і йдеться про е, то, що люди охочі їздити у якісь такі тури, нарешті, е, не просто розважальні, чи там пробувати вино, сир, чи ще щось там пропонують, та, а просто довідатися про е, якусь літературну історію чи літературне підґрунтя того чи іншого міста е, України.
Так, так, так. Не кулінарні, бо так, щось. Угу.
І, ну, мені здається, що це дуже важливий крок вперед.
А де люди можуть записатися на ту екскурсію, може, прошу сказати?
От, на жаль, тепер так є, що все десь через інтернет, Фейсбук, тобто я не знаю, як то знайти, але думаю, що якщо набрати їздець, то так.
Інтернет. Ага. Ага. Я думаю, ну так, їздець, тобто набирайте їздець, шановні, і вперед завтра з Тарасом дивитися, що то таке літературний підземний підводний Станіслав.
Так, і крім того, це їздець, це програма регулярна, постійна, і вони бувають у всіх містах України, тобто по цілій Україні, і то є то, чого нам досить бракує.
Угу. А, а хто це спонсорує? Це всяке Міністерство культури спонсорує?
Ні, то є е, приватна ініціатива, і більше того, це є така форма е, туристики, яка оплачується передовсім е, самими е, клієнтами.
Ну, я, теж, я також так подумав. Людьми. Тобто це є нормальне явище, західне явище.
Так.
От зараз ми, я вже зачепив ту Міністерство всякої культури. Я от просто хочу задати коротке питання. Потрібно Міністерство культури?
Міністерство культури потрібне, але не в такій формі, як є тепер в Україні.
В радянській соціалістичній, правда?
Так. Тобто ми дійсно маємо тепер всю організацію культури цілковито, та, яка є представлена міністерством, вона є абсолютно архаїчною, і це є, я не побоюся того слова, казарменна модель, тому що все радянське життя, починаючи від дитячого садочка і закінчуючи там службою ритуальною, <laughs> воно все було пов'язано з певною от такою організацією.
Угу. Органі... Бюрократичною організацією якоюсь, так?
Так, так.
От воно також.
І це, це є феноменально, але воно працює дотепер. І, і найголовніше це є оце відчуття казарми, яке є однаковим чи у класі шкільному, чи у військовому підрозділі, чи у в'язниці, чи у СІЗО, чи навіть у громадському туалеті, чи в громадському транспорті, чи будь-де.
Угу.
Тобто оце є оця така мілітаристична казармова організація, яка не питається чому, для чого, нащо, а просто так треба.
Циркуляр.
<laughs> Так, так, так.
Гоголь. По-гоголівськи, циркуляр. А може нам тому безвізово не дають, бояться казарми, правда?
Ну, <clears throat> я думаю, що не тільки тому, але наша перевага у безвізовому є та, що, і будемо відвертими, це то, що ми білі.
<laughs> Ну так, але одна з тих.
І тому у нас на тлі цього всього, що відбувається у світі, у нас все ж таки є шансів більше, тому що, розуміючи цю експансію на свою територію, уже певні навіть бюрократичні європейські організації чи там фундації мають шанс вибирати з-поміж того, ким наповнити то своє порожнє місце.
Угу. Тобто є якісь порожнини.
Ну і ми, як білі, виглядаємо ліпшими кандидатами.
Чисто, чисто, напевно, фізіологічно чи релігійно, можливо, ну якось
Так, і фізіологічно, так, і релігійно, так, бо все ж таки, е, якою би там декларативно атеїстичною чи не атеїстичною була Європа, все ж таки в основі є та сама християнська культура, яка і нам притаманна також.
поки що ще дякувати Господу є. Та, та. А я хотів би ще таки запитати, цей тиждень мене просто, я, якщо чесно, я розлючений тим, що відбулося в Верховній Раді, тим, що був провалений цей законопроект про квоту українського е, контенту в ефірах. Я, прошу, яка твоя думка на це? Що ти скажеш? Ну, як?
Я думаю, що, що це все є такі повільні, повільне попускання чи повільні кроки до того, що десь, скажімо так, недавно, може два роки тому, може півтора року тому, було остаточно якось так вирішено на рівні тих, які роблять суспільну думку в Україні про те, що, що Україна є мультикультуральною країною.
Мульт чомусь, правда?
Так.
Єдина страна, єдина країна, правда, нам вбивали?
Тобто, от якось так вирішено, що все ж таки і парадоксальним чином події воєнні і події революційні, вони тільки додають аргументів тепер прихильникам цієї концепції.
Прихильникам, бо найбільше загинуло з Дніпропетровщини російськомовних.
Так, так.
Чому? Бо вони ближчі.
Загинуло, так.
Напали б на нас поляки, не дай Боже, загинуло би більше наших. Це не є їхній особливий героїзм, це просто чисто географічно. Мені так здається.
Так, ну і е, оця е, ця теорія, яка тепер е, в Україні довго не було е, національної ідеї. Ну, в новій Україні не було е, універсальної національної ідеї.
В новій.
Була там якась комуністична українська ідея, була націоналістична, а от е, що би могло бути е, об'єднанням такої національної ідеї?
Угу.
І от тепер я, е, мені здається, що виробляється оця така ідея про те, що не етнічного, а громадянського патріотизму, що Україна має всі переваги, величезні переваги в цілому світі порівняно з іншими країнами, власне, завдяки своїй немонолітності і своїй різності.
Громадянського. Ага. Власне. Тобто вони будують Сполучені Штати Америки у нас тут, правда? Правда, ми не маємо двох океанів, так?
Ну, будується щось таке, яке, яке ставить під сумнів саме питання українськості.
Україні, що це таке? Тому що їм так, вони не розуміють до сих пір, мені здається, це все.
Української. Ну, це тяжко тепер якось заперечувати чи приймати, але в кожному разі це є тенденція, яка є серйозною, і тому розмова про українську музику у в ефірі, вона також виглядає просто дріб'язковою. Це питання, якщо говорити загалом про цю всю тенденцію.
Ну, а література, от скажімо, от в нас, от як от видаються, от я знаю тебе, Андруховича, читають люди за кордоном, ви відомі люди, ви є дійсно письменники, яких можна взяти книжку і прочитати. Так, але от оці наші всі культурні всякі організації, державні, вони, чому вони підтримують тих людей, яких ніхто не читає?
Ну, може тому, що ті, кого читають, не потребують підтримки.
О, може і так, може, а деколи може і треба.
Ну, так, але мені здається, що дуже часто є така от помилка, коли ми собі думаємо, що от ті, які є не так присутні десь у медіальному просторі, то вони є менш читані.
Правда? Угу.
Це є сумнівна річ, вона є ще не досліджена. Тобто дуже правдоподібно є таке, що ті автори, які пишуть українською, які читаються українською, які не є присутні у медійному просторі, вони насправді є потрібні.
Угу. Може той медійний простор наш український не нижче них, може бути і таке.
Так, він, так.
Тут вони, вони постять котиків там і ще щось там, ну, рівень.
Він правдоподібно, так, що вони роблять, що медійний простір формує якийсь прошарок.
А вже тут ми вертаємося, напевно, до національної ідеї, що цей медійний простір міг би якось формулюватися і коригуватися творцями національної ідеї. А цього немає. Правда?
Ну, в кожному разі, я вважаю, що література потрібна на різних рівнях. І якщо є можливість видати книжку маловідомого, але ну, щирого письменника десь з Прикарпаття, то хай буде, тому що її прочитають.
Ага. То треба. От в Леся Подерв'янського він колись сказав його національну ідею одною фразою. Від, від, від нас, так?
Так.
А національна ідея від е, Прохаська одною, одним реченням.
Е, національна ідея, е, ну, нема такого. <laughs> Не, я, я просто не, не готовий, але що я хочу сказати, що е, Лесь Подерв'янський, е, якраз от говорячи про е, всю цю культуру і про е, всякі інші речі, е, Лесь Подерв'янський, на мою думку, є е, найгеніальнішим українським автором в тому сенсі, що він, е, е, в тому саме сенсі, що він найточніше, найчутливіше вловив оцей весь м, сутність е, всього цього нашого життя.
Одним реченням не виходить. Правда? Ото одним, от той, правда, він... Так.
Тобто цю всю сумбур, цю всю мішанину в головах, всю цю неясність.
Суєта суєт, суєта суєт.
І він не, не говорить, що от ідіть туди чи ідіть сюди. <laughs> Він навіть не посилає.
Так. А я, от,
А він просто показує, наскільки це все.
а тепер я хочу запитати на кінець. У нас все буде добре?
Так, в нас все буде абсолютно добре, е, настільки, що в нас постійно будуть е, труднощі. Е, бо е, коли е, одне з найсумніших е, перспектив, яка може бути, це е, безконфліктне е, суспільство, і <laughs> коли все вирішено і нічого нема.
Суспільство.
У нас роботи і пригод, і е, всякого такого ще попереду дуже багато, бо ми просто в немовлячому віці як держава.
Добре, я дуже дякую, Тарасе, що прийшов. Я бажаю успіхів і особливо завтрашніми і післязавтрашніми тими походженням по нашому славному місті.
Дякую. Дякую дуже. Дякую.
А тепер е, хороша новина. Наші виграли в Румунію. Сподіваємося, сьогодні виграють в, в албанців, з чим я вас вітаю. Всього найкращого.